Чоловіче танго або демонстрація ідеальних ніг. Якщо, дивлячись на це відео, ви відчуваєте відразу, то у мене для вас погані новини. Скоріш за все, ви латентний гомофоб, а може, й зовсім не латентний. Але я б вам рекомендувала сприймати танок як мистецтво, розуміючи, скільки часу люди вклали в те, що ви бачите, а також намагаючись зрозуміти, що саме хотів сказати хореограф. А от ще одна вправа. Уявіть, що один з них ваш син чи найближчий друг. Хоча чула купу історій, коли батьки відмовлялись від дітей, коли дізнавались про їхню нетрадиційну орієнтацію. Це просто жах. Якось моя колега мене запитала, що б я робила в такій ситуації. Я б не здивувалась, якби це питання задав махровий дід, але вона моя однолітка. Ми вже, до речі, не спілкуємось, розійшлись по цінностях. Але моя відповідь на її питання була коротка і проста. Буду так само любити його і підтримувати в незалежності від його орієнтації, адже її не обирають. А ви що думаєте?